Медсестри серйозні, усміхнені і загадкові. Вони тільки прийшли на роботу, про усі нюанси професії ще не знають, але якою має бути медсестра, вже уявляють.
Так як казав наш головний лікар, що спочатку хворий дивиться на медичну сестру, коли від неї, неї приємний погляд і посмішка, це вже половина лікування.
Кожна професія державна в нас ну мало оплачується, я з цим згідна, але від цього люди не повинні страдати.
Перш за все, любити свою роботу, щоб потрібно з усмішкою йти на нього.
Іти на роботу з усмішкою за дев'ятсот гривень не під силу всім, стільки отримує медсестра, яка тільки влаштовується на роботу. Далі заробітна плата залежатиме від умов праці і вислуг.
Про престиж професії говорити не дуже приходиться, тому що, ну, ви самі розумієте. Але дуже добре, коли є лікарі, вони оперують, вони назначають, вони, але основну роботу виконує медична сестра.
Попри невисокі зарплати, психологічне і фізичне навантаження, конкурс у медичні заклади на професію медсестра стабільно високий. Цього року у Хмельницькому медичному коледжі на одне місце претендувало троє. Щороку медзаклади області випускають у світ двісті сорок дипломованих медсестер.
Роботу знайти, в принципі, в нашій області е, можливо, можливо. І я хочу відзначити, що всі наші випускники працевлаштовані, чого не буває в інших областях.
Роботу знайти півсправи, вона ще має припасти до душі. За будь-яких обставин професійно виконувати обов'язки пообіцяли новоспечені медсестри під час посвяти у професію.
Я приймаю на себе ці обов'язки урочисто, вільно і чесно. Клянусь.